Війна несе горе всім. Кров, біль, страждання випали на долю дорослих, які зі зброєю у руках пішли на фронт. Так як почувалися діти й підлітки, багато з яких залишилися без піклування старших, без даху над головою, перед щоденною смертельною небезпекою. На собі, своїй долі відчув чорний подих смерті і Григір Тютюнник.
Пізніше, ставши письменником, він не зміг не описати тих страхіть, які випали на долю покоління. Розповідь про дітей війни – основна тема його творчості, зокрема повісті «Климко».
Климко під час війни втратив свого єдиного родича, дядька Кирила. Хлопчик живе зі своїм шкільним другом у ваговій на шахтній сортувальниці. Згодом вони запрошують до себе їх вчительку з маленькою дівчинкою.
Аби врятувати їх від голоду, йде по сіль в інше місто. Під час війни сіль можна було обміняти на будь-які продукти. Він знаходить сіль та повертається до своїх друзів. Та вже біля рідної хати його вбиває куля німців.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року за цей твір Тютюнник отримав премію на ім'я Лесі Українки, а тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року режисер Микола Вінграновський за повістю «Климко» і творами «Дід Северин» і «Вогник далеко в степу» зняв повнометражну стрічку «Климко».